Вітаю, дорогі учасники форуму. Шановні медсестри і медбрати, найперше дякую за вашу роботу. Вона завжди давала привід для гордості і для захоплення вами. Бо половина, якщо не більше успіху в лікуванні, це саме ваш догляд, ваша увага, ваша турбота. Але зараз ваша робота важить іще більше. Вона набула стратегічного значення, вона частина оборони країни. Перші хвилини після російського бомбардування Охматдиту саме медпрацівники, медсестри, медбрати, лікарі були тими, хто оперативно реагували і рятували дітей від наслідків атаки. Тому назва вашого заходу «Медсестринство на захисті дитинства» нині така багатозначна. Ви завжди захищали своїх маленьких пацієнтів від хвороб. Тепер стали на захист ще й від війни і того, що вона приносить. А наслідки бувають, на жаль, не тільки фізичні, але й ментальні. І я вдячна, що цьому ви присвячуєте нині окрему свою увагу. Що вашої турботи вистачає ще й на цей додатковий, але надважливий виклик. Зараз діти переживають стрес та відчувають тривожність так само, як і дорослі. Йдеться майже про 80% українців. І саме вам дуже важливо професійно розпізнавати ці стани, щоб вчасно надати допомогу, щоб вони не переросли в травматичний досвід на все життя. 2 місяці тому ми провели в Києві саміт перших леді та джентльменів на ту ж тему, досліджуючи всі небезпеки для дітей, від воєнної до ментальної. До цього заходу ми проводили опитування в 15 країнах, і в усіх 75% батьків сказали, що відчувають, що зараз діти в більшій небезпеці, ніж в часи їхнього дитинства. Ось таке відчуття тривожності панує сьогодні в світі. В такій невпевненості зростають діти. Безумовно, російська агресія – одна із причин цього вірусу небезпеки, який всіх заражає. Тому всі, хто працює з дітьми, зараз агенти майбутнього. Повернути дітям впевненість у житті, віру у власні сили, фізичні і моральні – це значить створити краще завтра і для них, і для всієї країни. Отже, бажаю, мрію, щоб ваші маленькі пацієнти і всі діти країни почувалися не дітьми війни, а її переможцями. І від вас тут теж дуже багато залежить. Ще раз дякую за вашу надважливу працю. Безпеки і ще раз безпеки та сил вам, вам і вашим родинам. І плідного форуму, який принесе багато знань.